Найголовніше у шашлику – це якість м'яса та правильно підібраний маринад. Найкраще брати свинячий ошийок або вирізку. Важливо правильно нарізати м'ясо. Шматки повинні бути одного розміру, щоб рівномірно просмажилися на вогнищі. Маринад робить м'ясо соковитим, ніжним і надає йому смак. Основа маринаду може бути різною. Може бути томатний сік, кефір, мінеральна вода, вино, пиво. Я беру домашнє вино і мінеральну воду. Мінеральна вода дає шашлику соковитість і ніжність. Спеції додаю чорний перець, паприка, коріандр, хмелі сунелі, цибуля, сушений базилік. Також я до шашлику додаю олію. Олія додає соковитості та запобігає підгоранню.